Хоч я і вийшла заміж, але все-таки знаходила час на подруг. Ну не можна ж так цілком закриватися в сім'ї, вважала я. Часом влаштовувала навіть зустрічі в нашому родинному колі, і чоловік був не проти. Влітку особливо було приємно посмажити шашлик. Отож, ми виїжджали на дачу до Юри, мого чоловіка. Йому у спадок перейшов невеликий будинок у селі, де ми могли час від часу влаштовувати собі теплі зустрічі. До того ж, я була в декретній відпустці, і мені дуже бракувало спілкування. Тому найчастіше я запрошувала до себе Галю, яку вважала своєю найкращою подругою. Наступного дня мій чоловік раптом не прийшов додому вчасно. Телефоную йому, питаю, де він. А він мені заявляє, що вирішив з'їздити на дачу, бо вчора забув тут свого кашкета. Але ж в тебе є інший, кращий за цей, здивувалася я. Чоловік зам'явся. Він не знав, що конкретно мені відповісти, і я запідозрила щось недобре. Тут в мене одразу виникло бажання зателефонувати Галі, але її телефон мовчав. І це ще більше мене розхвилювало. Я набрала номер таксі, і вже за кілька хвилин я їхала за місто. Ось і дача, замок відчинений. Я тихенько відчиняю хвіртку, входжу на подвір'я, відчиняю двері в будинок і... Краще б я цього не бачила. Так я спіймала свого чоловіка з найкращою подругою на гарячому. Я не знала, що мені сказати. Галя глянула на мене і злорадно почала сміятися. Її сміх вдарив мене найбільше. От тобі і подруга. Одна з найкращих, до речі. Добре, що я одразу не відправила таксі. Я прожогом скочила на заднє сидіння і сказала їхати туди ж, звідки ми приїхали. Усвідомлення всього побаченого було надто для мене болючим. У першій миті мені хотілося викинути з хати всі речі свого чоловіка. Але потім я подумала, що надто просто віддам свого чоловіка своїй найкращій подрузі. Ні, цьому не бути. Він ще прийде до мене і на колінах приповзе, йому більше немає куди йти. Хіба що залишиться в цій дачній хатинці. От тоді ми з ним і поговоримо.